Виконуємо номер одинадцять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер двадцять три крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. На малюнку одинадцять крапка три у підручнику Математика номер малюнка буде інший. А Б паралельно С Д. Які з пропорцій справджуються? І завдання перше. О А відноситься до О Б, як А С до Б Д. Друге. А С відноситься до О А, як О Б до Д. Третє. А С відноситься до О А, як О Б до Б Д. Четверте. О Б відноситься до Б Д, як О А до А С. Розглянемо на малюнку і пригадаємо узагальнену теорему Фалеса. Паралельні прямі відтинають на сторонах кута пропорційні відрізки. Тому на перша перша у нас пропорція О А, О А до О Б має бути А С і до Б Д. Правильно, О А до О Б як А С до Б Д. Перша пропорція правильна. Друга. А С до О А має бути Б Д до О Б. У нас не так. І ще раз. А С до О А має бути відноситися як Б Д до О Б. Тому друга неправильна. Третя. А С до О А має бути Б Д до О Б. У нас навпаки теж неправильно. І четверта. О Б до Б Д має бути О А до А С. У нас так і є. Тому правильні перша і четверта. Запишемо це. Справджуються пропорції. І запишемо перша у нас О А відноситься до О Б як А С до Б Д. І четверта. О Б відноситься до Б Д як О А до А С.
Номер одинадцять крапка один із підручника Геометрія вісім та двадцять три крапка один з підручника Математика вісім виконано.